Своє Слово Боже запечатав в нашому серці і ростив його в нас, Господи, так як Ти це задумав. Дякую, що Ти так тісненько засіяв нас і за весь той досвід, що ми отримали за цей тиждень, це було здорово. Благослови нам зараз спілкування і цю дискусію на цій волі Твоєї. Амінь. Гаразд. Я поділюсь з вами коротко словом просто зараз, і ми будемо потім згадувати, ну, говорити про різні речі. Ісаї 8 розділ, є цікавий вірш, думка, яку Бог говорить. Заховано всередині, серед пророків, є великі книги пророків, малі книги пророків, там багато всього написано. І тут і ця думка, вона захована всередині, прямо посередині Біблії. Так що якщо ти її не досліджуєш, ти її просто ніколи не знайдеш. Дуже мало людей її чули, хіба ті, хто вчаться. Ісаї 8:16 написано: «Зв'яжи свідоцтво і запечатай закона між моїми учнями». Зв'яжи свідоцтво і запечатай закона. А ми, Ісаї 8:16, ми щось з вами говорили про печаті недавно, не знаю, з кимось ми говорили про печать, запечатувати. Це на одному з богослужінь в Києві, листа, як Святий Дух запечатує наше серце. Раніше це було, може там було щось в музеї таке, я не знаю. Ну, лист коли писали раніше, листок паперу, ну там не папір був, а папірус чи пергамент, це кусок шкіри, його писали. На ньому текст, слова. Після того <coughs> його згортали в сувій, тому що він був грубий, його не можна було скласти в чотири і покласти в кишеню. Його треба було в таких трубочках возити в сувою. Тому що то шкура була. Пергамент – це вичинена, видублена, оброблена спеціальним чином шкура від тварини якоїсь, і що на ній можна писати. Може, ви бачили, є такі білі шкіри часом, вони попадаються там. У мене вдома була в батьків, по ній можна писати було. Скручували в сувій, зверху тут на ребрі накапували, де край паперу, вон тут багато країв, там один край паперу. Тут закапували зверху, так положили, брали свічку і капали зверху свічкою, робили блямбу таку. Потім брали печатку, зазвичай її мали на персні. Перстень печатка, чули таке? Брали так раз туди. Лишалася печать на тому воску.
Йому давали вистигнути. Він вистигав, він став твердим і чіплявся до паперу. І віддавали поштарю посильному, хто там доставляв листи в різний час, в різних місцях, різні служби або окремі звичаї, яких доставляли. Гонця посилали. Або бігуна в Ізраїлі, бігуни носили листи, ті, хто швидко бігає, всіх обганяв. Взяв зуби і погнав. Ну навіщо печать? Це означає, що той, хто отримує лист, він дивиться, печать ціла, значить цього листа ніхто не читав. Він запечатаний був. А ще печать могла ламатися. Могла, якщо свічки ви, наприклад, зробите, то її легко пошкодити. Тому це швидко зрозуміло і робили з міцніших матеріалів, наприклад, на пошті використовувався, не знаю, чи зараз, напевно, нема, сургуч.
Коробку використовують.
Хто знає, хто не знає, що таке сургуч? Не знаєте. Це воно схоже, кольору такий коричневий або червоний, найчастіше. Його в такому, в посудинці грубій такий, типу, як турка, розігрівають на якійсь електричній пічці. І воно стає рідке, таке, як шоколад. Дуже схоже на шоколад. І таке густеньке, тобто воно не розтікається, воно густеньке таке, і його беруть. Посилки в нас запечатали. В Радянському Союзі дуже багато посилки запечатали цим сургучом. Той самий принцип, наливають, робиться така блямба, але вона не тече по столу, воно густеньке таке, коричневе чи червоне. От, і зверху печать, ну але там вже не на пальці, бо воно гаряче. На пошті печаті були такі з ручкою. Шльоп, і там було, писало поштове відділення, тра-та-та. От, але що цікаво, що і ця печать, вона вистигала і робилася така приблизно як пластик або як шкло по консистенції. Тобто можна було розбити або розламати. Реально, чули таке зламати печатку? Розламати. І вже зліпити назад ні за що не вийде. Ну це вже все. Вона як фарфорова була, знаєте, як кераміка, щось такого типу, коли застигає. І ще робили тако, якщо то посилка якась, чи може пакунок більший, то брали цей пакунок, як ці посилки на пошті, брали, обмотували шнурком, прив'язували. І в тому місці, де вузол, прив'язувалися, туди капали і ставили ці штампи. Зв'язували і запечатували. Ви розумієте? Щоби що? Щоби ніхто не відкрив.
Ну, можна ж відкрити? Ні, не можна. Чого? Бо заборонено. Це запечатано і це не тобі. Заборонено, не ти адресат. Розумієте? Тобто технічно відкрити можна, але насправді це вже злочин. І тому ніхто то не відкриває, крім адресата, до якого то доставляють. Розумієте? От що, про що ми тільки що прочитали. Зв'яжи свідоцтво і запечатай закон. Свідоцтво, Боже Слово, закон, Боже Слово. Свідоцтво – це свідчення, те, що ми бачили. Зв'язуєш його, скручуєш. Боже Слово, запечатуєш, зав'язуєш, запечатуєш. І для кого це? Тільки для учнів. От далі пише. Зв'яжи свідоцтво, запечатай закона між моїми учнями. Це тільки для учнів. Боже Слово, Боже свідоцтво, Боже пересвідчення, чудеса, воскресіння, ходіння по воді, хліб, який падає з неба, одяг, який росте просто на вас. Все забезпечення, всі 8700, скільки там, 35 обітниць. Це тільки для учнів. Виключно для учнів. Розумієте? Для інших це зв'язано і запечатано. І вони дивляться, і вони то відкладають, вони то не розуміють, вони можуть навіть насміхатись над тим, з неба тобі впаде, ми про то говорили. Для них то все зав'язано і запечатано. Їм не належить, їм не адресувалося, це не для них. І в нас є вибір, коли ми приймаємо спасіння. Бог нас нічого не змушує, але в нас Він дає нам вибір. А ти можеш мати Бога скільки захочеш. Він починає говорити нам про царство, про те, що він наш батько, а він цар, і ми його спадкоємці, про те, що це все нам належить. І що це таке? Багато всього нам належить. І каже, новий заповіт на спадщину, я тобі лишив заповіта в спадкову, візьми то все. Ми слухаємо це, і в нас з'являється вибір. Взяти те, що Бог нам дав, чи не взяти. Якщо ми беремо, то ми учні. Якщо ми беремо, то ми учні. Якщо ми не беремо, ми не учні. Як він в Марка казав, коли ці учні до нього прийшли, Марка, і кажуть: слухай, а чого ти говориш до них притчами? А він каже, вам дано знати таємниці Царства Небесного, а тим, що за вами, не дано ж.
Тому з ними робиться приказка, яка в Ісаї там написано в іншому місці, що вухом вони будуть чути і не зрозуміють, оком будуть бачити і не побачать. Щоби не почули, не покаялися, не навернулися і щоб Бог їх не зцілив. Чого? Тому що вони не учні, тому що вони не хочуть Бога цілком. Їм не треба царства, їм не треба спадку, їм достатньо, щоб була зарплата, робота, телевізор, хата, пиво, ліжко і відпустка 24 дня. Це їх влаштовує, це їхнє життя і нехай. Але є любов, яка тягне нас в ту штуку, яка називається романтикою, там вірші, пісні, мрії, бачення, починає малювати картини нам в уяві. І вона до всіх приходить, але деякі люди її вимінюють, як пастор проповідував вчора, да, про Ісава. Вимінюють на борщ, на юшку, на те, що можна взяти, ти мені дай руками. Що тобі дасть ця біблійна школа? Ким будеш працював, яка в тебе буде зарплата? І ти не можеш йому пояснити, що то не зарплата і не гроші, що то є життя, і що то є ціле життя, заради чого можна віддати це біологічне життя. Є ті, що продають, а є ті, що не продають. А майбутнє. Учні. Учні. Хто такі учні? Це ті, хто покинули все, як оце ви зараз. Покинули Київ і поїхали чогось до Львова. І це ви попробували. Це учнівство. Покинути все і поїхати, бути в зовсім новому місці, з іншою погодою, з незрозуміло, як я буду їсти, жити, спати, і що, і на що воно мені треба, я не знаю. Но Бог мене кличе, я чую в своєму серці, що я маю там бути, я їду. Це учнівство. Бог нас тягне шнурами любові за наше серце, Він притягує нас. І тому ми учні. А всі решту, він їх тягнув, вони відмовились, вони продали це перворідство. Перворідство – це, знаєте, це спадок. Він говорив вчора про це.
Да, да.
Перворідство – це спадщина, благословіння. Належало перворідному. І він це продав. Те, що йому було заповідано, він взяв це діло і продав.
Це ройбуш чайок. Так, нехай там. Така філіжаночка на неї.
За щось інше. За щось геть інакше, за щось дуже матеріальне, за те, що можна пощупати руками.
І молочко це ще було для нас.
От. І
Латещина, так?
І відмовився від спадщини, яку Бог мав для нього. Бо благословіння, ви розумієте, що він його не документ підписав, але цей. То було насправді від Бога. Бог, коли Яків благословляв Ісава, він говорив слова, а Бог робив дії. Розумієте? Яків говорив слова, щоб тобі було добре і в полі, і в коморі, і там, і скрізь. І Ісав, коли прийшов і сказав, як вчора хтось питання Лілія задавала, чи Ісав прийшов і каже: батько, а як же ж... Ні? Хто задавав питання про що не лишилося благословення хіба? Ляна? Ляна. Ляна. Там так цікаво написано, ви собі подивіться в буті. Ісав прийшов і сказав: батько, а мені? Невже ти не маєш для мене хоч трошки чогось? Той каже: я все віддав твоєму братові. А якщо подивитися уважно, як він благословляє, він віддає йому все, що має.
Угу, да.
Але коли ти все віддаєш, ну, оскільки це не просто слова, а це він реально зробив, вже нема нічого.
Вороття назад нема.
Нема, ти не можеш вже, бо ти все пообіцяв. Як ти можеш, воно вже пішло. Ти вже не маєш над ним контролю. І він думав, що то просто слова, а то не просто слова, то зміна реальності. Так само учнівство, то не просто слова. Те, що ми приймаємо тут на конференції, це не просто слова, це зміна реальності, зміна напрямку нашого життя. Ми жили туди, Бог нас покликав, і ми тепер живемо в іншу сторону. Куди? У вічне життя, в Божій обітниці, Боже царство тут на землі з нами. Вспадковуйте обітниці, Євреїв 6:12. Це наше, нам належить. Якщо ми вибираємо це перворідство, перворідство у Христі, бо Христос є перворідний, ви знаєте, що він, ми будемо то вчити потім в біблійній школі. Він єдинородний Божий син, а ми народжені всередині в ньому. І його перворідство, воно наше. Ми в ньому. І коли ми вибираємо це життя з Богом, то ми вибираємо це перворідство, яке так хотів Яків і по закону не міг отримати, але він випросив, він хитрістю видер <laughs> просто його, викупив його в Ісава. От, і коли ми це вибираємо, тоді ми йдемо за Богом, ми є учнями. І от він каже: зв'яжи закона і запечатай свідоцтво. Це означає, що ніхто більше цього не отримає, тільки учні можуть знати таємниці Божого Царства, можуть їх мати, жити тим життям, яке написане у Писанні, можуть тільки учні.